А сьогодні відосик про те, як в'язати філейну сіточку п'ятнадцять міліметрів. Саме про кількість петель мова. Три накиди, стовпчик з трьома накидами, але третій накиди разом. Але ось тут пропускаю також три повітряних петлі. Знову один, два, три, чотири. Точніше, один, два, три, чотири і в п'яту пров'язую стовпчик з трьома накидами. Ще раз. один, два, три, чотири. І тут теж чотири повітряних петлі. Знову три накиди і пров'язую стовпчика з трьома накидами. У результаті ось така класна філейна сіточка п'ятнадцять міліметрів клітинка.